Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнана SKODA OCTAVIA A7. Автомобіль пригнано з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований, авто готове до реєстрації на нового власника. Це у нас 2013 рік, двигун 1.6 дизель, механічна коробка передач. Автомобіль в шикарному стані, дуже красивий колір. В цьому автомобілі поєднано все: колір, стан, комплектація, пробіг. Автомобіль від єдиного власника в Німеччині. Є всі сервісні документи, є історія, де автомобіль купувався. На оригінальних легкосплавних дисках, літня гума практично нова. По кузову авто без корозії, без подряпин. Оптика та вікна, все у нас оригінал. Дивіться на цей колір. Жоден елемент даного автомобіля не фарбувався. По комплектації задній, передній парктронік у нас присутній. Заднє скло у нас також оригінал. Давайте заглянемо в багажник. Великий такий вмісткий багажник. Шторка працює. Дивіться на розміри цього багажника. Багажник чистий, цілий. Є аптечка, знак аварійної зупинки. Подвійна підлога. Тут у нас є вогнегасник, присутній фаркоп, жодного разу не користувалися ним. Є ключі до нього, є компресор, аварійка, повністю весь комплект з автомобілем присутній. Кришка багажника в нас не крутилася, болти не кручені. По бамперу також все чудово. Бампер не подертий. Стан кришки багажника, дивіться. Дивіться стан гуми. Диски дуже в гарному стані. Давайте заглянемо в салон. Дивіться стан картів. По комплектації є задні склопідйомники, сірі такі вставки. Дивіться, по пластику все чудово. Порожки, стан сидінь. Жодного пропалу немає по сидіннях, все чисте, ціле. Тут все працює в нас. Стеля також чистенька, ціленька, є така сітка, за потреби можна її скласти. Ззаді також присутній центральний підлокітник, є підстаканники такі, вони регулюються.
Ходімо далі. По комплектації маємо 4 електросклопідйомника, регулювання та підігрів дзеркал, автоматичне світло, круїз-контроль, мультикермо, штатна сенсорна мультимедіа, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат, механіка, п'ятиступка. Тепер дивіться, яка сервісна історія з даним автомобілем. Всі чеки, все зібрано в одній папці. З моменту обслуговування все зберігалося. Є сервісна книга, з автомобілем два ключі. І оці сервісні документи, все, що мінялося, обслуговувалося, все присутнє. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається з півоберту. Помилок у нас немає. Оберти не плавають. Кермо в оригіналі, воно не шите, не фарбоване. Є якісь незначні потертості, але все в оригіналі. Так само, відповідно, і ручка. Мультимедіа працює, механічний ручник, ручник також працює, центральний підлокітник, все регулюється. Також по комплектації датчик дощу, автозатемнення заднього дзеркала, парктроніки у нас задні та передні. Бачите, все на екрані, все відображається. Підігрів сидінь регулюється, працює. Шикарна комплектація. По електриці все працює, клімат, підігріви, автосвітло, парктроніки. Тут у нас такий таймер ще з Німеччини на парковці зберігся. Робота двигуна. Двигун працює чітко, екологія на місці. Жоден болт не крутився. Є відмітки. Фари в нас оригінал. Також з цієї сторони. Він-код автомобіля. Також нічого не крутилося. Сажова екологія в нормі, нічого не вирізалося, не перепрошивалося. І давайте до самого цікавого, це показники фарби. Капот 113, 113, 114, 106, 119, знизу 92, 101, 107, 99. Автомобіль від єдиного власника, є документи. Тут дивіться, по плівках у нас все на місці.
97, диски не фарбовані, без подряпин, в гарному стані. До речі, з автомобілем присутній другий комплект зимової гуми в гарному стані на металевих дисках. 108, 85, дивіться, задня оптика також в гарному стані, всі лампочки, все працює, без сколів, тріщин. 104, 119, 83, 98, 98. Тут у нас також плівочка на місці, це заводські плівки. 107, 97, 97, 98, 106, 121, 96. Весь повністю кузов в рідній фарбі, ніде нічого не знімалося, не фарбувалося, повністю в оригіналі. Гарний колір, гарна комплектація. Пробіг, до речі, 230 тисяч кілометрів, пробіг 100% оригінал. Є всі сервісні документи, які підтверджують даний пробіг. Є інформація, де автомобіль купувався, з яким пробігом, скільки було власників, все присутнє, все прозоро. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, деталі за телефоном. Також підписуйтесь на YouTube канал, на Telegram канал. В Telegram будуть виставлені додаткові фотографії, де буде вказана вартість автомобіля та характеристики. Також під цим відео все буде вказано: вартість, ціна даного автомобіля. Всім гарного дня та мирного неба!